Усім привіт! Ви на каналі exSmoke, і сьогодні будемо з вами обс- обговорювати та а, оглядати такий танк під назвою як A M X п'ятдесят B. Французька булочка, яка дуже любить а, крош- крошити супротивників е, та по можливості видавати свої неймовірні тисяча шістсот потенційного урону. А, Дана машина м, перед собою являє дуже цікавий апарат, котрий має непогану швидкість та автомат заряджання, тобто барабан. Ам, Щодо характеристик, хотілося б зазначити, що дана машина а, заряджає цей барабан впродовж двадцяти п'яти секунд, має між пострілами дві з половиною секунди та усього чотири а, снаряди у барабані. А розкид в мене розігнаний на цій машині до нуль двадцять дев'яти е, метрів, е, нуль двадцять на сто метрів. А середній Д П М цієї машини приблизно становить три тисячі одиниць. Однак це барабанщик, і я б сильно на цей параметр уваги не звертав. Ну, тобто ви вже з кулдауну барабану і його реалізації, тобто він реалізовується там десь сім з половиною секунд, тобто перша пайка ви ж завжди із нею заряджені їздите, а інші три пайки, тобто по дві з половиною секунди поміж пострілами, ви вже розумієте, що сім з половиною секунд реалізація барабану — це доволі таки е, середній показник по реалізації, бо є барабани, котрі і за е, скільки, чотири з половиною секунди реалізовуються, і за шість секунд реалізовуються, тобто такий середній параметр. І не дуже швидко, і не дуже довго, достатньо. А далі в нас е, по масі маємо шістдесят дві тонни, е, тисяча чотириста кінських сил, е, що дають нам е, на виході двадцять дві з половиною кінські сили е, на тонну. Ну, це такий доволі непоганий параметр. А от машина дуже така м- м- динамічна, їздить, і є можливість і постріляти, як то кажуть, і потаранити. Тобто, і е, дуже швидко вона повертається, доволі таки непогано. З приводу бронювання зараз перейдемо. Я граю на цій машині із закалкою через те, що ну, загартування, закалка, як хочете її називайте. Задля того, щоб просто збільшити Х П, там, отримати одну пайку, на одну пайку більше я міг, тобто, і видати тим самим барабан додатково. Так, з огляду бачимо максимальний майже. От, з приводу польової модернізації хотілося б поспілкуватися. Ставити ліво-ліво, тут можна нічого не ставити, ну, для рандому, наприклад, можна було б праву поставити. А далі праву, ліву. Тут в нас буде вона, він бешка буде краще тримати та розж-, розж-, Розгін у цієї машини буде кращий, та вона буде краще тримати цю набрану швидкість. Далі у вас кучність стрільби, ви просто зменшуєте її ще, покращуючи цим. Це вже так опціонально, як то кажуть. Тут, а вже ж ви берете а, швидкість перезарядки. Ну і тут вже ви берете а, додаткові Х П через те, що у вас між пострілами буде м, менший розкид. Тобто у вас більш комфортна буде реалізація вашого барабану. А завдяки такій польовій модернізації а, на виході я можу от ставити вентилятор, а, закалку, загартування, що я вже зазначав, та, і додатково турбонагнітатель, але Т три, тобто турбіна Т три в простонароді, як то кажуть. Ну і надалі от ми дивимося, у мене інша зборка, вона із ґрунтозацепами. Задля чого? Ну, ця зборка, вона більш предназначена для того, щоб таранити і мати більшу швидкість. Тобто в нас є, у мене тут точніше є варіант із бензином, із е, е, ґрунтозачепами, заради того, щоб е, більш швидше займати позиції. Наприклад, в абсолютному форматі такий, е, така зборка доволі таки часто мною застосовується для того, щоб вражати противника тим, як я швидко можу доїхати на такого роду машині до певної точки мапи. А далі з такого ми вже це все проговорили. Давайте перейдемо до бронювання. Як ви можете бачити, у нас доволі непогано бронювання В Л Д, однак це В Л Д, воно вам буде до, до, до нагоди тільки у момент, коли ви будете таранити машину супротивника. Бо найчастіше вам будуть прошивати ось сюди. І особливо фугаси по типу F V сорок нуль п'ять та F V двісті п'ятнадцять сто вісімдесят три, котрі вас можуть просто майже знести з пострілу. Саме для того ми і до, до, докидуємо ще й закалку, щоб вона не мала можливості, ну і, як я вже сказав, просто трішечки більше жити. А, судячи з цього, просто у вас дуже класна машина задля тарану, чому я і використовую ту другу зборку. От, з цим, з цим я, мабуть, вже поговорив, об'яснив, е, дав зрозуміти, які сильні сторони, які слабкі сторони. Тобто нам треба е, найчастіше так е, викотити, роздати барабан і заїхати. І ловити момент, коли саме супротивник вже не дивиться на вас, от, і безпосередньо ви можете виїхати і роздати е, свої потенці... свій потенціал у розмірі тисячі шестисот урону. А іноді навіть більше, якщо там вас прокне альфа.
А далі, на що хотілося б звернути увагу, це екіпаж, по перкам, як ви можете бачити, у нас усюди бойове братство, надалі у нас на швидкість, на стабілізацію, от, ремонт, можна трішечки маскування. Ну і з такого тут майже звичайні перки, от, от тільки от у радиста можна звернути увагу, що перехоплений сигнал, тобто, щоб ви раніше розуміли, що вас виявили, і м- встановлення перешкод, щоб ви трішечки менше світилися, тобто на десять, а дев'ять секунд. Це такі доволі непогані перки, котрі дають вам непоганий такий буст. Ну і у механіка водія тут вже зрозуміло, тобто у нас максимально йде все на таран і трішечки на плавний хід. Далі у нас є а, навідник. У навідника, як ви можете побачити, все в нас на точність, максимальна точність. А, далі у а, командира в мене наставник стоїть через те, що я граю із другою зборкою, котра не використовує, ну, не має у собі аптечки. Цей наставник, він must have тут, тому я думаю, тут все зрозуміло. От, далі по снарядах у нас є стандартні бронебійні снаряди із пробиттям двісті п'ятдесят сім міліметрів і триста двадцять п'ять міліметрів підкаліберний снаряд. Ну, найчастіше він грає на Full Gold, але я іноді а, полюбляю переходити на ББшки, бо ББшки вони мають трішечки, але більш комфортну таку нормалізацію, тобто якісь там екранчики, ну, більш комфортно пробивати. Ну і фугаси, врешті-решт, шістдесят п'ять міліметрів пробиття і п'ятсот п'ятнадцять е, шкоди з пострілу. Доволі таки непогані фугаси, котрі теж дають змогу вносити дуже багато е, шкоди і імпакту в бій. Судячи з цього, доволі таки непогана машина. Вона в мене повністю, от, по статистиці можна подивитися, три тисячі дев'ятсот середнього урону в мене, ну, в мене на ній. Я вже от на відмітці дев'яносто три відсотки, я вже взяв три відмітки, просто іноді зараз ганяю для того, щоб узяти Black Rock. Але я думаю, надалі ця машина, вона буде дуже актуальна. Ну, і я вважаю, що це один із найкращих танків на даний момент на десятому рівні. Це суто моя суб'єктивна думка, бо, як то кажуть, в машини великий потенціал, великий потенціал, ви можете затаранити, ви можете і нанести тисячу шістсот поінтів. Ну, а тут таран такий суттєвий, тобто ви можете, наприклад, ті же ка ес або ну, ка ес там пів, пів хп знести з тарану, або там ІСу сьомому п'ятсот хп. Тобто, ну, доволі таки нормальний потенціал. Тобто ви барабан видали, ще додатково втаранили, і ось вже танка нема. Ну, тому, як то кажуть, треба вже подивитися на це все у самому бою. Тому давайте перейдемо до бою.
І так, як можна побачити, ми вже перейшли до бою. А, даний бій ви могли вже а, бачити у Shorts, я його записав трішечки раніше, але наразі це бой на карті Redshire. Ми потрапили у бій із дев'ятими рівнями. А, от, і наразі я оцінюю сетап, оцінюючи сетап супротивника, розумію, що там три ел те, ну, можна сказати, дві ел те, бо Сельму я за ел те не вважаю взагалі-то, але, ну, дві ел те. От, я на своєму AMX п'ятдесят B е, приймаю рішення спершу дати відкид е, з квадрату джі п'ять. От, ну, як ми можемо бачити, в нас основна е, частина команди поїхала на правий фланг на е, дирижабль. От, і ми вже бачимо єбра, котрий дуже близько від нас проїжджає. Е, добре, що добре, що ми цього мале не випхнули. От, і щоб не засвітив він нас, я тут намагався трішечки от, зменшити свій хід. Ми вже е, бачимо бешку, от, звожусь і даю вже перші постріли. Другий постріл заходить дуже добре, і третій постріл його відправляє до ангару. Єбер трішечки занаглів ворожий і отримає ще один постріл, і він стає шотний. Наразі ви можете побачити, ну, доволі таки а, файну реалізацію мого барабану, тобто чотири з чотирьох пострілів було реалізовано, а, три з них були на дистанцію здебільшого п'ятсот метрів, а, і останній був у, ну, у, там, дистанцію сто метрів, там, десь так. От. Далі я шукаю, можна сказати, цілі для е, наступних пострілів. От, бачу два п'ять сім, даю паєчку, паєчка заходить, і далі я розумію, що він там вже трішечки відкотив, і на радарі в нас хейвік. Даю перший постріл, не заходить, даю другий постріл, заходить, і третій вже постріл бачу в еф ве, але я розумію, що треба подвійний куст, п'ятнадцять метрів, трішечки даю часу на зведення, даю постріл і наношу е, заветні чотириста шкоди. Далі я вже аналізую мапу. На даний момент в нас більшість е, тяжей команди противника знаходиться на нульовому фланзі, і знову ж таки, навпаки, як і в нас, лівий фланг трішечки слабший у команди супротивника. Вже мій наступний барабан підійшов до моменту заряджання, і я даю постріл по еф ве, і він заходить. Однак всі інші постріли, як ви можете побачити, у піксель не залетають. Я вже скидую барабан, дивлячись на це все, і розумію, що наразі можна е, взяти, е, і, ну, треба взяти і відсвітитися, бо в мене засвітили. І, скоріш за все, ел те ха е, знаходиться на центрі мапи, у квадраті є шість сім, ну, стандартний нубокуст. І я про це е, клацаю своїм тіммейтам, тобто давай підсвіти, я поможу, показую ще раз єбрику, єбрик говорить сос, і ми вже готові розряджати наступний барабан. І от по тесту ел те пішла перша пайка, друга пайка, зараз третя піде, не влучила.
І ми намагаємося влучити останньою, але там вже рельєфи дуже погано. Бачимо. І на цьому моменті я скидаю барабан, бачу, що команда супротивника з флангу тяжів на нульовій лінії вже трішечки піддавлює. Через те я вирі... роблю рішення з приводу того, щоб змінити дуже швидко позицію на відстріл. От, як ми можемо побачити, доволі таки е- на момент того, поки я вже переїжджаю, да, я, я вже маю заряджений барабан і вже маю можливість знову таки вже його реалізовувати. Тут я роздаю його і поїхала. Раз, два, дуже добра розрядка в мене. Три. Ну, вони бортами викатують, ну, тому мені дуже, як то кажуть, комфортно це робити. Ну, тут я вже скидаю, тому що я краще дозаряджу, ну, перезаряджу повний барабан, поки я буду чекати е, ще одного пострілу. От, я просто швидше заряджу більше пайок і знову ж таки видам більше потенціалу. От. І наразі вже зводжу, змінив позицію, вже е, працює переконцентрація, яка трішечки мені покращує мій, мій приціл. От. Ну і надалі вже знову ж таки починаю реалізовувати свій барабан. От. Останній постріл. Оп, він не залетів. Оп, тобто три з чотирьох ми знову ж таки реалізували. У нас вже на е, щотчику, е, на лічильнику, пере, перепрошую, здебільшого шість тисяч триста урона і десь п'ятсот асисту. І вже наразі ми, я приймаю рішення, що треба зближувати, зменшувати дистанцію з супротивником і вже добивати тих супротивників, котрі залишилися на цьому фланзі. От, я трішечки вже здіймаюсь на горку, втрачаю на цьому моменті швидкість. І наразі ви зараз побачите, як я буду вриватися у об'єкти сімсот п'ять. А, ну, як ви можете побачити, ну, це, от, от, це танк, він саме файний тому, що він е, дозволяє дуже агресивно та активно діяти у момент бою, коли ви, наприклад, спочатку видавали, сейвили, сейвили ХП, та, а після того, коли у вас вже з'явилася можливість десь а, проагресивнювати, ну, з, як то сказати, зробити агресію, да, проявити агресію, ви можете у розмін зіграти і, наприклад, на один постріл, ну там сімсот п'ятдесят, п'ятсот альфи, ви видасте тисячу шістсот, ну, як я і казав, а додатково ще можна і затаранити. Тут, скоріш за все, буде така собі реалізація, хоча гра мала тут давати мені пробивати, як ви бачите, але, ну, от взагалі-то тички не залітали, я там ще блайнд кинув, але, ну, гра сказала, ні, хлопче, ти вже накидав достатньо. Ну, от, як ви можете бачити, у нас на лічильнику сім з половиною тисяч урона і тисячу сто асисту, що доволі є непоганим результатом доволі для цієї машини.
М, Наразі у нас е, вже залишилося двоє супротивників, супротивників це Т дев'яносто п'ять та Т сто Л Т. Е, от, зараз ми будемо е, робити наступний врив, бо у нас ХП а, дає, дає це зробити, дає можливість це зробити. От, і ми зараз вриваємося у Т дев'яносто п'ять і зліва направо, як ви можете побачити, робимо такий маневр, котрий дає дуже-дуже а, файний результат. Тобто по нам навіть Т дев'яносто п'ять не відстрілявся. І я далі бачу Т сто Л Т і намагаюся тут зробити такий постріл понад усе через ту діжку, і все. Т сто Л Т закінчується. І як ви можете побачити, наш бій теж. По е, загалом у нас результат бою складає вісім тисяч двісті урону і тисяча триста асисту. Дуже дякую вам за ваш час, за те, що е, зайшли подивитися. Вот, машина м, варта того. От. Тому ви качете, кайфуйте і м, на цьому все. Па-па.